Вітаю! В цьому відео я спробую розказати найголовніші і найцікавіші факти з астрологічного прогнозу, який я зробив 4 липня. Цей прогноз, прямий етер тривав 1,5 години, але головне з нього можна таке виділити. Прогнозую в липні більшу динаміку у військових подіях, несподівані агресивні військові операції. Постачання зброї, воно покращиться у другій половині липня, але в серпні буде ретроградний Меркурій, це означає погіршення логістики і викривлення помилок в логістиці. Який найкращий період для початку нових справ у другій половині літа? Це до 25 липня, з 25 липня до кінця липня ретроградний Меркурій, а в вересні затемнення, менш перспективне для початку нових подій. Затемнення, які будуть в вересні, на відміну від весняних затемнень, які спричинили військову ескалацію, вони носять депресивний ефект. Тому події ближче до вересня, вони будуть і в вересні, вони будуть і в першій половині жовтня носити більш такий мінорний, не мажорний, а мінорний депресивний характер, ну, тренд в ту сторону. Більшість змін у війні, в тому числі завершення війни, будуть проходити плавно і поступово, в зв'язку з тим, що багато планет стихії води. Ну, в тому числі це стосується таких питань, як припинення вогню, перемовини і таке інше. З приводу перемовин минулої осені, минулої зими на Новий рік, коли була половина від затемнення осінніх до весенніх, почалась тема качать про мобілізацію, яка достигла екстремуму і була прийнята в період затемнення. Зараз посередині між затемненнями починає качатися тема перемовин у другій половині червня і от липні, і теж вона достигне свого піка екстремума реалізацією домовленості, пов'язаних з перемовинами, в першій половині осені. Але там негативні енергії, ці перемовини людям не сподобаються. Тобто це не те, що людям буде подобатися. Була надія, що можливо припинення вогню під час літньої олімпіади, але розташування планет на небі в контексті тих подій, які зараз, нема спокійних планет, таких, яких були пов'язані з зупинкою, з остановками. Тому навряд чи зараз можу констатувати, що навряд чи, я вважаю, може бути припинення вогню під час літньої олімпіади. <clears throat> В перемовинах Україна не буде вести мову про відмовини від території, незважаючи на вимоги Путіна. Тобто Україна не погодиться з тим, щоб відмовитись від територій.
Політиків і суспільства перестають цікавити території після весни 2026 року, частково вже в 2025 році. Україна не буде йти військовим шляхом на кордони 91-го року. Чому це астрологічні аргументи, чому я так вважаю, викладені в записі прямого етеру, посилання в коментарі. <clears throat> Значить, ми рухаємося в напрямку зменшення значущості кордонів. Вже зараз, в 2024 році, це відчувається. Якщо рік тому, то люди дуже сильно були налаштовані, що їм треба кордони, їм треба кордони 91-го року. Зараз це вже менший відсоток людей цього хоче. І далі тренд в той бік теж. Але в Російській Федерації так само. Тобто в Російській Федерації не прогнозую, що буде збільшуватися зацікавленість до територій, що вони теж, ну, якби як погралися і викинули, я б сказав так, прогнозую. Зниження уваги до біженців значить, військові події відбуваються таким чином, щоб не було великої міграції України, тобто захоплення великих дуже територій або великих міст України, які спричинять масову міграцію. Захід робить так, щоб це не було. Вони бояться масової міграції з України і роблять своє регулювання так війни, щоб не було масової міграції. Чи може війна Росії з Україною повторитися через декілька років? З тими причинами, які зараз, за території не може. От за території точно не може. Якщо може, вона можлива в інформаційному якомусь плані або в іншому, але отак от, щоб за території, такого я не прогнозую, тому що виходять планети за стихії Землі важливі. Далі я говорив про те, що потрібно Україні. Тут мова йде про націоналізм, інтернаціоналізм, економіку або кордони, або торгівлю, або інвестиції. От з точки зору астрологічних трендів, що найбільш важливе, а що не є важливими. Далі, <clears throat> значить, коли закінчиться війна, війна закінчується поступово, а не різко. Значить, далі. В карті України, наступна трактовка карти України заакцентував 24 серпня 1991 року, що в карті України прописано конфлікти або баланси, компроміси. Там я ввів мову про те, що неможливої крайності, тобто крайній націоналізм, або крайній радикалізм, або крайній іще щось. А ну, карта України така, що примушує шукати компроміси. Ну, серединний такий якийсь варіант. Значить, поговорив про тайни в карті Володимира Зеленського. Значить, Про характер мобілізації, що вона найбільш агресивна була на початку, ну, коли в травні вона почалася, а потім її агресивність знижується. Значить, світло взимку з тої точки зору, що Захід не хоче, щоб з України був масовий поток біженців, то війна <clears throat> буде розгортатися так, щоб не вийшло, що взимку українці всі буде в холоді, в морозі, і буде із-за цього масова міграція з України. І Євросоюз цього не хоче, і тому, ну, буде так регулювати війну. Значить, про те, що гаряча фаза війни закінчилась тільки на політичному рівні, а не на військовому, тим, що в політики, більшість політиків почали шукати рух до миру. Але на полі бою не бачу астрологічних таких сполучень, які позначали різке закінчення бойових дій. Навіть те, що затемнення восени таке депресивне, то цей процес, скоріш за все, закінчення буде відбуватися отак от плавно. Поговорили про відновлення логістичних зв'язків від Києва до Сімферополя, Києва до Донецька, від Києва до Бердянська. Це прогнозую тренди в цей бік в 2025 році, приблизно з літа, і реалізація цього в 2026 році і далі. <clears throat> Говорили про те, що Сполучені Штати Америки з точки зору астрологічного розташування астрологічних прогнозів по карті самих Сполучених Штатів Америки, що вони є учасницею війною, незважаючи на те, що українська дипломатія каже і політики кажуть, що це просто Росія тут з Україною, а Сполучені Штати тут не при чому. Але по карті Сполучених Штатів видно, що вони теж є стороною конфлікту у цій війні. Ну, хоча ховаються і морозяться, і не признають цього. Ну, астрологічні докази я довів, тобто в цьому. Чи існує восени 24-го ймовірність удару ядерною зброєю? Вважаю, що ні, не існує. В який бік буде переформатовуватися світ з точки зору Китай, глобальний південь, країни Сходу, Сполучені Штати, в бік відсутності вертикалі, в бік децентралізації, в бік багатополярних зон впливу, в бік того, що ну, воно не буде регулюватися централізовано, а воно кожні країни, вони будуть шукати собі друзів, будуть об'єднання країн, і от ці об'єднання, ну, типу як Євросоюз, або там БРІКС, або інші ці об'єднання, вони будуть між собою домовлятися. Ну, і в економіці це як не, в економіці це хорошо понятно, це як не державне, наприклад, регулювання, а економічне регулювання в стилі міжнародних корпорацій. От не народних, а міжнародних корпорацій. Те саме в політиці.
Чи будуть проблеми з кордонами в найближчі роки, частково з 25-го і повністю з 26-го року, з 26-го приблизно з весни літа, тема кордонів вона перестане хвилювати і російську сторону, і українське, і людей почнуть хвилювати інші процеси. Дякую вам за увагу, діліться цим відео, пишіть свої коментарі, свої думки, свої особисті прогнози і до наступних зустрічей.